Ось і настала пора осінньої холодної та дощової погоди. Синоптики прогнозують в наступні три дні невтішну погоду. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, чотирнадцятого жовтня, дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер в цей день шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде в межах від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла. Вдень по всій країні від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У південних областях до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, дощі йтимуть абсолютно у всіх областях України та буде переважати хмарна погода без сонця. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій Україні від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. У південних областях тепліше до плюс шістнадцяти градусів тепла. У середу, шістнадцятого жовтня, проливні дощі все ще йтимуть по всій території країни, тобто буде переважати похмура та дощова погода. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Вдень по всій країні очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!